Працівники всі були на своїх місцях, тому що тільки оголосили тривогу і одразу відбувся вибух. І працівники були всі спущені в укриття. На щастя, потерпілих у нас немає і поранених працівників Центру екстреної медичної допомоги. Одразу бригади були направлені на місце влучання і продовжують зараз там працювати.
Тут слава Богу, що не було нікого.
Ми були на місці влучання, які де вчора були пошкодження, і сьогодні вже зразу ж переїхали на нову локацію, де знову був приліт і знову є руйнування. Ми надаємо допомогу для екстреного ремонту. Це матеріали для швидкого ремонту вікон, дверей та дахів, ОСБ, брезент, плівка.